Тура літератури — це дуже важлива частина і важливий розділ в програмі НМТ з української літератури. Його не варто пропускати. А сьогодні я пропоную вам якраз перевірити, чи є у вас знання і наскільки вони у вас глибокі з цієї теми. Ну що, поїхали? Значить, питання перше звучить так. Таке простеньке питання. Скільки існує родів літератури? І даю вам варіант відповідей. 3, 4 чи 5. Основних, тобто тих, які вам потрібно знати на НМТ з літератури. Значить, для НМТ з літератури вам потрібно знати 4 роди, а саме лірика, епос, драма і ліроепос. Питання номер 2. Як ви думаєте, що з цих понять ширше? Рід літератури чи жанр літератури? Отже, ширшим поняттям, звичайно, є рід літератури. Ви знаєте вже тепер, якщо не знав, то тепер дізнався, що їх 4, а жанрів набагато більше. Тобто епічні — це може бути новели, оповідання, романи, повісті, ліричні — це сонети, пісні, вірші тощо. Драматичні — це може бути драма феєрія, власне драма, комедія, трагікомедія тощо. Ліроепічні — це балада, це історична пісня, це дума. Тобто, бачите, ось так. Питання номер 3. Який художній засіб використано в цьому рядку? Панно Інно, панно Інно. Варіанти вам на вибір — це асонанс, алітерація чи оксиморон. Отже, це був асонанс. Асонанс — це коли у нас збіг однакових голосних, алітерація — збіг однакових приголосних, а оксиморон — коли ми поєднуємо непоєднуване. Напиши в коментарях, скільки у тебе правильних відповідей і що для тебе, можливо, було новим. А якщо ти не знаєш, з чого розпочати підготовку до НМТ з української літератури, то запрошую тебе вже у цю неділю о 20:00 на безкоштовний вебінар, де я розкажу, як підготуватися до НМТ з української літератури за 9 місяців. Чекаю кожного і кожну.